Останній комуністичний лідер Румунії та її перший президент, політик, що пішов наперекір союзникам, глава держави, якого спіткав суд і ганебний розстріл під стіною армійського туалету. Ніколае Чаушеску – диктатор, який правив Румунією протягом 22 років. Але попри глибоке вкорінення на посаді глави держави, його правління закінчилось раптово, а сам він разом із владою втратив і життя. Чому ж протягом понад двох десятків років у державного керма Чаушеску так і не зміг здобути прихильність серед румунів? Ніколае Чаушеску народився у 1918 році в бідній румунській родині в селі Скорнічешть. У віці 11 років закінчив сільську школу й перебрався до Бухаресту, де почав отримувати ази професії чоботаря. Спочатку працював на фабриці, а потім влаштувався помічником майстра до взуттєвої майстерні Олександра Сандулеску. Чоботар був активним членом тоді ще нелегальної румунської комуністичної партії. Саме він і долучив молодого Чаушеску до діяльності румунських комуністів. В 1933 році Ніколае Чаушеску офіційно приєднався до комуністичного руху. Він брав активну участь у партійному житті, відвідував зустрічі, демонстрації. За це молодий Ніколае неодноразово потрапляв за ґрати. Періоди ув'язнення не були довгими, але загальна тривалість його перебування у в'язниці склала близько 2 років. При цьому деякі заклади, до яких його забирали, були каторжного типу. Зокрема, каторга для політв'язнів Дофтана, де він познайомився з багатьма учасниками румунського комуністичного руху. За Ніколае швидко закріпилася репутація активного пропагандиста, комуніста та антифашиста. В середині 1930-х років Ніколае Чаушеску активно подорожує країною, виконуючи партійні завдання. Тим самим привертає до себе увагу румунської королевської таємної поліції. В особовій справі Чаушеску було вказано, що він небезпечний комуністичний агітатор і розповсюджувач комуністичних та антифашистських матеріалів. Тут варто згадати, що всередині 1930-х в Румунії частина керівної верхівки схилялась до союзу з Німеччиною. В країні ширились ідеї фашизму, тож влада полювала не лише на тих, хто ширив комуністичні погляди, а й на антифа. Через власне завзяте та вперте захоплення комунізмом у 1936 році Чаушеску вчергове потрапив до в'язниці. Вирок був немалим – 2 роки каторги для політв'язнів, 1,5 року в'язниці і на додачу ще рік він мав перебувати лише у рідному селі без права виїзду. В 1939 році Ніколаєв вийшов на волю достроково й ненадовго. 1940-го Він знову загримів за ґрати, де провів весь період Другої світової війни. Але протягом коротких місяців на волі він встиг взяти участь у декількох комуністичних демонстраціях, на одній з яких познайомився з Єленою Петреску, яка пізніше стала його дружиною і мала неабиякий вплив на румунську політику. До осені 1944 року Ніколае Чаушеску встиг змінити багато в'язниць, але з останньої, концтабору Тиргу-Жиу, йому вдалося втекти. Ніколае знав, що цього разу він опиниться на свободі надовго. В серпні 1944 року попередню румунську владу відсторонили. Комуністи почали швидко зміцнювати свій вплив, а політична кар'єра Чаушеску завдяки знайомствам в таборах отримала можливість стрімкого розвитку. З 1944 до 1945 року Ніколае Чаушеску обіймає посаду секретаря Союзу комуністичної молоді, а після цього стає начальником Вищого політичного управління Збройних сил. Йому одразу надають звання бригадного генерала. І це при тому, що в армії Чаушеску ніколи не служив. В 1945 році він стає членом Центрального комітету Румунської комуністичної партії. Кар'єра Ніколае Чаушеску розвивається стрімко, а партія зростає. До середини 1950-х років він фактично був особою номер два як в РКП, так і в усій Румунії. В політбюро Чаушеску займається кадрами, а згодом контролює діяльність спецслужб. Паралельно просувається і його військова кар'єра. Людина, яка не мала нічого спільного з армією та військом, в 1956 році керувала вищим політичним управлінням Збройних сил та мала звання генерал-лейтенанта. 4 листопада 1957 року життя майбутнього лідера Румунії могло передчасно обірватися. Він у складі делегації інших румунських політиків прямував з Бухареста до Москви на святкування річниці Жовтневої революції. Літак Іл-14 успішно дістався з Бухареста до Києва, дозаправився і вирушив до столиці СРСР. Через щільний туман борт сідав по приладах і під керівництвом диспетчерів. Але пілоти все одно припустилися помилки, зачепили дерева перед посадковою смугою і приземлили літак поза нею. Серед пасажирів загинув секретар РКП Григоре Преотяса. Інші, серед яких був і Ніколае Чаушеску, лише травмувалися. До 1965 року помітних змін в кар'єрі Чаушеску не відбувалося. До головної ролі в румунській політиці йому залишався лише один крок, на заваді якого стояв Георге Георгіу Деш. Цей досвідчений політик керував країною з 1947 року, і саме він просував Ніколая по партійних сходинках. Але в 1965 році Георгіу Деш помирає. Ніщо не заважає Ніколаю Чаушеску схопитися за перше партійне крісло.
Повне захоплення влади Чаушеску проводить поетапно. Спочатку він, як компромісна кандидатура, стає першим секретарем Центрального комітету партії. Після цього критикує період правління свого друга і попередника Георгію Дежа й амністує політв'язнів. Таким чином Ніколае здобуває політичні бали від румунських громадян. Вже за 2 роки він на додачу стає головою Держради та займає водночас найвищу державну та найвищу партійну посади. Ніколае Чаушеску ставав дедалі популярнішим. Румунам він подобався своїми заявами щодо розвитку країни, країнам Заходу, тим, що дистанціювався від СРСР і прагнув зміцнення зв'язків з капіталістичними державами. В кінці 1960-х та на початку 1970-х років Ніколае доводить процес узурпації влади до максимуму. Дві третини всіх найвищих партійних функціонерів – його люди. Устав румунської компартії змінено, змістити його з посади майже неможливо. Опоненти Чаушеску або здійснюють самогубство, або отримують посади подалі від центру ухвалення рішень. Сам же вождь стає верховним головнокомандувачем Збройних сил Румунії. 28 березня 1974 року Ніколае Чаушеску робить останній крок на шляху до повної диктатури. В румунській конституції з'являється посада президента. Новий глава держави очолює виконавчу гілку влади, хоча посада прем'єр-міністра залишається. На випадок невдоволення громадян Чаушеску страхує себе. Президента обирає не народ, а парламент терміном на 5 років. Така схема також забезпечувала швидкі вибори. Тому вже 29 березня, тобто наступного дня, Ніколае Чаушеску стає першим президентом Румунії, якого тричі переобирали як єдиного кандидата. В процесі узурпації влади Ніколае Чаушеску поступово закручував гвинти усіх відносних свобод, які існували в Румунії. Якщо на початку 60-х років в країні існувала відносна свобода преси, могли функціонувати хоча б псевдонезалежні політичні організації, існував більш-менш вільний перетин кордону, а інодумців переважно саджали під домашній арешт, то за 10 років все змінилось. Під час своєї поїздки до Північної Кореї Ніколае надихнувся режимом Кімів і розпочав наступ на всі псевдодемократичні свободи румунів, а також почав створення культу власної особистості. В румунських школах була запроваджена агресивна пропаганда. Сфера культури та ЗМІ повинні були повністю працювати на популяризацію комуністичних ідей та особистості Чаушеску. Інодумців жорстко карали, політичні в'язні відправлялись в табори. Всі політики та чиновники, які хоча б якось могли похитнути авторитет президента, ставали вигнанцями. Режим Ніколая велику увагу приділяв науковим дослідженням.
В період його президентства Академія наук Румунії довела, що румуни начебто є прямими нащадками стародавніх римлян, а румунська мова найближча до латини. На додачу Чаушеску протягував у владну верхівку своїх родичів. Наприклад, його дружина у 1980 році стала першою заступницею прем'єр-міністра. Культ особистості Ніколае Чаушеску мав колосальний масштаб. Вулиці румунських міст прикрашали величезні плакати лідера, в книжкових магазинах продавали різні твори про нього, а також 28-томну збірку його виступів. В музичних крамницях в асортименті були аудіозаписи його промов. Новини на телебаченні переважно присвячувались порядку денному президента. Його називали «Геній Карпат», повноводний Дунай розуму, джерело нашого світла та герой з героїв. Хоч Ніколай й наслідував найкращі практики режиму радянських комуністів, СРСР його відверто не любив. Він підтримав Празьку весну, засудив введення радянських військ до Чехословаччини, не відвернувся від Ізраїлю після шестиденної війни, а в 1979 році Чаушеску відкрито засудив вторгнення СРСР до Афганістану, гучний ляпас радянським комуністам. Водночас він часто відвідував капіталістичні країни та демонстрував себе як комуніста-реформатора, що не могло не дратувати керівництво Радянського Союзу. На Заході разом з прихильністю політиків він отримував багатомільйонні кредити. Загалом Румунія з 1975 до 1987 року запозичила у різних країн 22 мільярди доларів. Отримані позики витрачались на модернізацію виробництв та масове переселення людей з невеликих міст до промислових та аграрних об'єднань. Така собі колективізація. Громадяни гинули від важких умов праці та побуту. Водночас країна втрачала запаси енергоресурсів, була змушена вкладати все більше коштів в енергетичний сектор. Економіка Румунії сипалась. В 1977 році Ніколае Чаушеску був змушений підвищити пенсійний вік та скасувати пенсії по інвалідності. Це викликало величезне невдоволення. Першими бастувати почали шахтарі, згодом до них приєдналися робітники інших підприємств. Протести виникали постійно і ніщо не могло їх зупинити, навіть особисті виступи Чаушеску перед протестувальниками. Після невдачі власної комунікації Ніколай спрямував на невдоволених загони силовиків. Зрештою, до кінця 1987 року економічні протести перетворились на антикомуністичне Брашовське повстання. До нього долучилась придушена румунська інтелігенція, яка розповсюджувала інформацію про порушення прав людини в країні.
В 1989 році, попри протести, масове невдоволення владою та знищену економіку, Ніколае Чаушеску втретє переобрали президентом Румунії. Він активно роздавав інтерв'ю, зустрічався з представниками різних країн, їздив румунськими містами. Але все це не могло зупинити крах режиму, який наближався з шаленою швидкістю. 16 грудня 1989 року на заході країни розпочались акції протесту. Вони були пов'язані з угорською нацменшиною, але зрештою трансформувались у вимогу усунути комуністичну владу. Акції широко висвітлювались європейськими радіостанціями, і реальна інформація, яку вони надавали, різко відрізнялась від офіційних румунських повідомлень. Люди обурювались, а влада наказала силовикам стріляти. Під час придушення протесту було вбито близько півсотні чоловіків, жінок і дітей. Так, з відносно невеликих, потоплених у крові мітингів, почалась румунська революція. Ніколае лютував. Він звинувачував в організації протестів інші країни, скликав секретні наради з силовиками, наказав знищувати незгодних фізично, стріляти на ураження. З прибічників компартії він доручив створити загони самооборони. 50 тисяч прихильників Чаушеску привезли до Бухареста та розквартирували. Велика кількість з, назвемо їх сучасним українським терміном, тітушок з'явилась 21 грудня в центрі румунської столиці на мітингу. Ніколае виголошував промову, а натовп лютував. Почались сутички, було чутно постріли, протест ширився містом. Наступного дня мертвим знайшли міністра оборони Румунії. Все було інсценовано так, наче він скоїв самогубство. Проте чутки твердили, що Ніколае Чаушеску особисто наказав знищити міністра. Той начебто відмовився віддати наказ військовим про розстріл демонстрантів. Ця подія стала поштовхом до того, що армія почала масово переходити на бік протестувальників. Солдати вступали в сутички з таємною поліцією та захищали мітингарів від так званих секурітате. Того ж дня люди захопили телецентр Бухареста та поширили повідомлення про падіння режиму Чаушеску. В місті тривали зіткнення, а Ніколае з дружиною тікали зі столиці. Далеко втекти диктаторській парі не вдалося. Гелікоптер, на якому вони летіли, був змушений приземлитися, адже повітряний простір по всій країні закрили, а вертоліт Чаушеску планували збити. Пілот дізнався про це, припинив політ та перейшов на сторону мітингувальників. У супроводі декількох соратників і двох агентів таємної поліції Ніколае та Єлена Чаушеску захопили авто та спробували знайти прихисток. Їм це не вдалося. Усіх затримали в місті Тирговиште та помістили під варту. 25 грудня відбувся суд над Ніколае та Єленою Чаушеску.
Їх звинувачували у руйнуванні національної економіки та державних інститутів, збройному виступі проти народу та держави і геноциді. Суд тривав 1,5 години і нагадував балаган. Процес був надмірно емоційним та неорганізованим. За свідченнями одного з його учасників, всі базові процедури трибуналу ігнорувались, а вирок, ймовірно, було винесено напередодні, тож суд був суто формальним. Процес відбувався на території військової частини. О 14:50 подружжя вивели у двір казарми. Їх поставили спинами до солдатського туалету та здійснили винесений вирок – розстріл. Перед смертю Ніколае Чаушеску встиг лише промовити: «Я не заслуговую». Ніколае Чаушеску справді вірив в те, що він рятує Румунію. Культ особистості неабияк вплинув на нього. Чаушеску страждав манією величі, гігантоманією та повністю ігнорував об'єктивну реальність. Він набрав для Румунії боргів по всьому світу, але за 2 роки зміг їх віддати. Ця принципова позиція підкосила економіку та зрештою привела комуністичний режим до краху. Він усував інодумців, експлуатував громадян задля досягнення тих державних цілей, які були потрібні лише йому. Він вважав усі свої рішення вірними, попри те, що кожне з них так чи інакше завдавало потужного удару румунському добробуту. Історія Чаушеску демонструє, що навіть ті диктатори, які перебувають у влади роками, рано чи пізно зникають. Пригноблений народ втрачає терпець, вимагає змін та розпочинає революції. І в цих революціях диктатори мають абсолютно реальний шанс померти від кулі простого солдата біля стін армійського сортиру.